Просовувалися туди вище, вище так, щоб вже чергові у Кабінеті міністрів злякалися, що треба виносити документи. Я пам'ятаю ті часи, коли це сталося. Люди зрозуміли, про що я кажу, так? Шановні друзі, хай звучать ці ритми, але разом з тим, поки тут зібралася вже велика, волелюбна українська нація, я хотів би, щоб ми подякували тим людям і тим киянам, які зібралися ще двадцять першого числа увечері, позавчора, і три доби стояли на Майдані Незалежності. Це була увечері одна тисяча, вночі дві тисячі, наступного дня п'ять тисяч. Це п'ять тисяч тих, які взяли один з найважливіших місць для українського громадянина. Це Майдан Незалежності. Від цього почули громади в інших обласних центрах. І ми радо вітали Євромайдани в Одесі, Черкасах, у Вінниці, у Львові, у всіх містах, де є небайдужий український народ.
Одесса за ЄС.